Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ в пошуку гарних акційних цін. Бачимо такі цукерки 123 гривні пачка, Міленіум 182, бісквітики 96 з картою зі знижкою. Всім рекомендую її зробити, хто не має. Ось такі тістечка, кекси, поштучно 9,70, 81 велика пачка. Мамілка печиво є акція 110 гривень. І ось такі цукерки з кокосом 61 гривня. Напишіть в коментах, чи хтось їх пробував, чи варто їх купляти. Барні в асортименті 3 смаки 55 гривень. Поштучно барні 15 гривень. Так, бачимо, що такий кекс 12,20. І рулет своя лінія 34 гривні. Новий товар заїхав. Що це є? Тістечко бісквітне. Ось такі ціни. Гарна ціна на снікерс маленький 24 гривні. І ось це печенько, батончик з ногою 10,80. Лайн також є на знижку 19,90. І Міленіум Корона 27,50 батончик, а Міленіум 18,20, пористий шоколад є. Гарні акційні ціни на таке печиво. Хто не знає, його класно ставити на гарячу каву зверху. Так воно тоді розтане, та карамель топиться і дуже смачно виходить. Всім рекомендую. Тут є така гарна ціна 5,70 на пробу. Кава, чай відділ. Цього тижня ось такі чаї Royal в асортименті 50 гривень. Розсипні йдуть на знижку. І в пакетиках Варе 41,70. На відділі кави кава Делюкс акційна 159 гривень і маленька пачечка 78,60. Так, в загальному більше акційних цін на каву цього тижня не бачу. А ні, є. Є своя лінія кава Gold розчина 106,90 і більше 184,90. Знижка до 40%. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення!